Добрий день, шановні мої глядачі! Цей місяць виявився щедрим на подарунки для мене. Але б я хотіла сказати, що це не місяць щедрий, а щедрі люди, які виявили бажання зробити мені подарунки. Так, пані Наталя з каналу "Посудна крамничка", подивившись мої відео, люб'язно запропонувала мені подарувати скляні гудзики. Я запропонувала їй викупити, але вона відмовилась і прислала мені їх в подарунок. Мені дуже приємно. Посилання на її канал я зроблю під відео. Давайте подивимось, які гудзики мені приїхали в подарунок. Так, да, коли маленькі пакетики загорнуті, то не завжди бачиш, звідки їх гарно розпакувати. Але в нас вийшло. Угу. Бачите, як добре запаковано, бо гудзики скляні і вони дуже крихкі насправді. Насправді скляних гудзиків раритетних залишилось в гарному стані не так і багато. Угу. Так, я вже бачу, що пані Наталя прислала мені багато гудзиків. Мені дуже приємно. Ага, так, скляні. Ой, такі гарні скляні. Так, це заліз. Так, до речі, цей гудзик. Це мій гудзик. Я його дістала, щоб подивитись, бо знаю, що гудзик, який їхав, ой, Боже мій, <laughs> їх навіть цілих два. І вони більші. Так, дивимось. Це гудзики. Це гудзик з машинкою, намальованою золотою фарбою. Це мій маленький гудзик. А ці два гудзики, ой, падають, я не знаю, чи ви добре бачите. А ці гудзики з машинками, вони більші. От ці гудзики виробництва е, Ой, вилетіло з голови, так зраділа, що навіть з голови вилетіло. Е, так, якщо я не згадаю, я напишу на відео, бо я дуже хвилююсь. Так, і оцей гудзик виробництва ага, Зеленоградської гудзикової фабрики. Це дуже стара фабрика, вона випускала скляні гудзики ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була мануфактура, але потім вона перейшла в державне користування і вже випускалась, ну, навіть, я розумію, до дев'яностих років, бо я бачила на інтернет-площадках гудзики скляні, які датовані тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком випуску цієї фабрики. Можливо, це були вже не, так, не такої кількості виробництва, але вони їх виготовляли. І ось оці два гудзика – це точно цієї фабрики. Цей гудзик я не можу сказати, бо такого дизайну мені не траплялись гудзики скляні. Тому я не можу бути певна. І по ніжці, на жаль, я також нічого не можу сказати, бо чехословацькі гудзики також випускались такими ніжками. Одне, що я можу сказати, це за товщиною гудзика. Оці два чорні скляні гудзики, вони, бачите, товстенькі. Тобто вони десь можуть бути із шістдесятих, сімдесятих років, можливо, навіть і п'ятдесятих. А оці гудзики, вони тоненькі. І це вже десь, можливо, вісімдесяті або дев'яності роки. І цей гудзик тоненький, цей гудзик більш товстий. Він пальтовий або піджачний. От бачите, якщо ви бачите на ньому тріщинки, ну вони дуже крихкі, вони скляні. Мені дуже-дуже приємно, пані Наталю. Я навіть не очікувала. Я очікувала на один гудзик, так і ось же ще залізні гудзики з короною. Так. Мені дуже-дуже приємно. Дякую за подарунок. На жаль, мені складно, тому що в мене в Україні нема коліжанок, які б займались філобутоністикою, це колекціонування гудзиків. Зазвичай колекціонують гудзики чоловіки. Я навіть зустрічалася з такою з легкою зневагою з їх боку в мій бік, але я не ображаюся. Мені це цікаво. І я задоволена своїм захопленням. Дякую, що ви подивились моє відео. Заходьте ще на мій канал.